Добрий день, дорогенькі. Хоча, бачите, зранку не дуже добрий. Ну, я казала, що є небезпека. Бачите, вчора по Києву дивилась, то казала, все спокійно буде, все спокійно. А коли сьогодні я вже всім писала, київлянам казала, що будуть не все спокійно. І, на жаль, так. Господи, нічого, ми тримаємося, тримаємося, дорогенькі. Не можу я всім подивитися по містам, бо в мене ж діагностики, в мене знову сьогодні 7 діагностик. І ще й 2 чистки зранку. Але я туз фортуну дивлюся і показую вам, і щоб ви були збережені. От мій той заговір, зберігайте його, я зараз знову його повторно дам. Він все-таки збереже вас, збереже ваших тваринок, збереже вашу сім'ю. Я зараз дам знову його, бо ви на бумажки напишіть його зарані, вкиньте.